Нарешті, кумо, я сіла на дієту, але за чотирнадцять днів втратила лише два тижні. Ой, кума, мій зять як літак, на землі від нього ніякої користі. Ото бджоли в мене, куме, ще навіть меду не брав, а вони вже кілька разів сусіда покусали. Моя дружина, куме, така красуня на всю нашу вулицю, від третього до сьомого будинку. Ой, кумо, я так не люблю їздити у поїзді, мене зуби стукотять у склянці. Куме, коли моя теща сказала «випий за моє здоров'я», я нарешті помітив, що у неї такий людський голос. Куме, купи у мене собаку. Так він же вже нічого не бачить. Але ж йому не треба вишивати, куме. От ти, Василю, кажеш, що я для вас тягар. А хто ж мене зробив тещею, як не ти? Мати вчить доньку, яка виходить заміж. Доню, виделка з чотирма зубцями для гарніру, з трьома для м'яса, з двома для риби. А от виделка з одним зубцем – це ніж. Чоловік продає мисливського пса, покупець запитує, а як він на полюванні? Прекрасно, я ж його не вперше продаю.